Вітаю, ви на каналі Nice Tasty. І сьогодні у нас експериментальне блюдо. Я його ще ніколи не готував. Моя дружина була в гостях у родичів, їй дуже сподобалось. Назвемо це мариновані печериці на мангалі. Суть така. Беремо пакет. Цей пакет ми накладуємо. Щас, секундочку. Печериці. Печериці маринуються один до одного. Кетчуп, майонез, сіль, спеції та кріп. Потім, як ви це все додали, зав'язали в пакет, перетрусили гарно і залишили на ніч в холодильнику, щоб вони промаринувалися. А далі що? Діло за малим, пожарить їх на грилі. Чекаємо, поки у нас буде жар, вугілля, і приступимо до жарки. І так, грибочки я виклав на рішоточку. Бачите, вони такі всі прямо в нашому маринаді. Зараз накриємо і переходимо до самого головного процесу, це жарки. Оп. Да, сьогодні погода не дуже радує. Почався крапати дождик, але я буду дожарювати їх до кінця. Так, наші грибочки, опа, опа, опа. Щас, оп. Який гарний колір став у них. Нічого, будемо продовжувати. Дощ не дощ, але дожаримо до кінця. Мені повезло, дощ перестав крапати, грибочки вже готові. Я їх не люблю пересушувати, щоб вони були соковиті. Що, починаємо процес, як кажуть, фіналізації. Опа, оп-оп-оп-оп-оп-оп. Чуть не впали. Так. Знімаємо кришечку. Так, секундочку. Так, беремо вилочку і по одному скидаємо. Сам з нетерпінням чекаю, що це вийшло і як воно вийшло. Як кажуть, сьогодні у нас експериментальна кухня. Саме головне не боятися експериментувати, удосконалювати свої рецепти.
Так, з пилу з жару прямо зняли. Ні, ще знімаю. Оп, манюня упала. Що тут так треба? Так, а оцей малиш, малиш, малиш піде зараз на дегустацію. М, прикольно. Прикольно. Получилося, наче вони такі і жарені, і мариновані. Щось таке посередині. Жарено-мариновані, отак назвемо. Всім смачного. Лайк, підписка. За бажанням. Як кажуть, не змушую. Далі буде.